Що?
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 Що новенького?
До читальної зали публічної бібліотеки імені Лесі Українки міста Києва надійшли нові видання. Тарас Чухліб. Козацька Україна і Султанська Туреччина. Від війни до миру. Зінаїда Васіна. Вбрання Гетьманщини. Віктор Горобець. Під булавою гетьмана.
Одяг козацького періоду вписав ще одну яскраву сторінку в славетну історію українського національного вбрання, вкотре підтвердивши унікальність і своєрідність нашої культури, мудрість і мистецький талант народу, його глибоку любов і повагу до рідної землі, тяглість до предковічних традицій.
Андрій Затхей. Кримський бранець. Жити попри все. Розповіді жінок про війну. Сергій Кутняков. Порт Маріуполь. Історія форпосту на сході Європи.
Травма – це частина життєвої історії окремої людини, а не всієї її історії. З часом ви збираєте багато різних ниток свого життєвого досвіду і тчете з них єдине цільне полотно. Ви вплітаєте в нього свою силу, свої слабкості, свої страждання і свою боротьбу, і раптом починаєте помічати візерунки і теми. Тепер ваша життєва історія може допомагати вам визначити нові можливості для майбутнього. Ви навіть можете прийти до відкриття, що ваше полотно нерозривно вплетене в полотно самого життя.
Євгенія Кононенко. Нескінченні розмови. Київ, люди, зима. Збірка оповідань. Оксаніч. Надзвичайні історії про малюків.
За вікнами панувала темрява. Вітер ущух, сніг повільно падав великими легкими шматочками і ніби прислухався до тихої пісні, що лунала над заметеним будинком. Дві фігури, чоловік і жінка, відбивались у темному склі. Вони чекали на особливу чарівну мить у казковому танці вітру і снігу за вікном. Мить зупинки часу, кінця і початку світу, і абсолютної віри в дива.